Я тут неділю назад був, ну, у мене грошей не було заплатити, наприклад, щоб, ну, як по музей, это, пари. А тут на, даром тобі, заходь.
У Полтаві проходить акція «В музей на велосипеді». До неї доєднався і Юрій. Він переїхав до Полтави з Краматорська. Говорить, дізнався про акцію випадково. У музеї садибі Івана Котляревського не був понад двадцять років.
Перший раз я взагалі був вісімнадцять років в хаті Котляревського тут, я в армії тут служив. І оце так по милості Божій, скільки років пройшло, це я ось попадаю сюди в хату Котляревського.
Акцію організували за підтримки німецько-швейцарського проекту «Розвиток інтегрованих міст в Україні». Велосипедистам дозволяють відвідувати музеї безкоштовно.
Ця акція йде на підтримку німецько-швейцарського проекту «Розвиток інтегрованих міст в Україні». І діє вона як тиждень європейської мобільності, підтримки здорового способу життя, екологічного способу життя і культурного розвитку Полтавської громади. Всі, хто завітає цього дня до музею за умовами акції, можуть безкоштовно відвідати музей, поспілкуватися, погуляти по території, пофотографуватися.
З початку проведення акції шістнадцятого вересня музей садибу Івана Котляревського відвідали двадцять п'ять велотуристів. Оглянути музеї можна до двадцять другого вересня. Нагадаємо, акцію проводять у Полтаві ввосьме.